Є знижки на Акваспрей Оксі 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Проліски та підсніжники, як квіти у сніданку з 1+1 ледь не розсварили ботаніків і філологів. Та як правильно розрізняти ці первоцвіти.
Я, як філолог, ставив за мету пояснити, що пролісок і підсніжник – це різні квіти, це не синоніми.
Як лікар визначає хворобу, ну, надзвичайно важливо точно визначити і правильно її назвати. Те саме тут і з рослинами.
Усе почалося з допису кандидата біологічних наук Микити Перегрима у Фейсбуці.
Новий міф створено. Тепер когось переконати, що підсніжники і проліски можуть квітувати в один час, буде неймовірно складно, бо це ж заявив авторитетний філолог.
Так науковець відреагував на відеоурок у сніданку мовознавця Олександра Авраменка про те, як говорити правильно – підсніжник чи пролісок.
Ні, друзі, це різні квіти. І відрізняються вони не лише зовні, а й часом цвітіння.
І це, за словами досвідченого ботаніка, суттєва помилка, бо підсніжники та проліски можуть квітнути одночасно, принаймні на території України.
В залежності від регіонів, проліска з лютого по квітень, це абсолютно нормальний час квітування. Підсніжник, в принципі, той самий час, але бувають навіть випадки, коли середина зими тепла, відлиги, і в середині січня можуть з'являтися перші квіти підсніжників, фіксуватися.
Якщо ж говорити про інші країни, то час цвітіння підсніжників може здивувати багатьох українців, каже Микита Перегрим.
Підсніжник нараховує приблизно 20 видів, вони поширені в Європі, в Західній Азії. Так от, що цікаво, є невеличка група рослин, підсніжників, якщо я правильно пам'ятаю, це десь 3-4 види, які квітують восени, пізньою осінню або навіть на початку зими. І для нас, для людей помірної зони, це парадоксально, коли ви бачите підсніжники там в листопаді.
На думку науковця, визначення пролісків і підсніжників вимагають точності, особливо від експертів.
Враховуючи те, що все ж таки авторитет Авраменка серед населення, багато хто слухає, то я й зреагував, бо коли авторитет щось сказав по телебаченню, потім переконати надзвичайно складно.
Багато хто думає, що пролісок і підсніжник – це одне й те саме, або багато хто думає, підсніжник – це не українське слово, що це русизм, а українською пролісок.
Про такий стереотип про підсніжники і проліски говорить мовознавець Олександр Авраменко. Тому, каже, і взявся пояснити глядачам різницю між назвами цих квітів.
Щодо часу цвітіння, то я спирався на інформацію з Вікіпедії. Але хай там як, а я вдячний нашим небайдужим знавцям флори за уточнення, що ці квіти можуть зацвітати і одночасно. І ось тепер завдяки нашому колективному досвіду ботаніків і філологів у нас тепер вже цілісна і точна картина.
Але ж як тоді розрізнити проліски та підсніжники, бо кожна з цих квіток нараховує десятки видів, розповідає ботанік Микита Перегрим.
Головна відмінність у підсніжника квітконіс має тільки одну квітку, велику цю квітку біленьку, а проліска переважно це блакитна, але проліска може бути, ну це значна риса, але вона може бути білою, рожевою, фіолетовою, тобто там значна варіація кольорів.
Також варто пам'ятати, що підсніжники занесені до Червоної книги України, а от проліски – ні. Але вони теж потребують охорони в багатьох регіонах, оскільки поступово зникають.